О! Ха! Паша! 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 Я не Паша, я Тимур. Я тебе путаю. Геть ма- від... ведмідь Валера. Ого! Бабуля нам телефон оставила? Не повірю. Так. Це у нас красивий. Паша, Паша! Омаргалієва! Та я не Паша, я Тимур. Я до Пашки хочу. Мене в Губиниху відправили. Я не Паша. Так ти знаєш, де Паша? Не знаю. Офигіти. Не грузиться. Пошло воно. Друзі, садіться. Ех. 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 Так, друзі, терміново хотіла пояснити щось. Паша, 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 мене, мене, мене! Я тобі не Паша, я тобі Тимур. Путаю. Валера, ти як ти, як тебе хтось? Мене в ізолятор в отой Губинівський відправили. Тепер я тут. Ну, треба по... м, Хай тебе оглянуть. І скоро ти уїдеш обратно до Паші. Коли це закінчиться? Ой, добре. Розкажу терміново. Так, друзі, учора, я сказати, учора було таке. Тіктоки у Альони Омаргалієви занонсувалася тепер уже не просто, я сказати, камерна версія е, пісні «Коли тебе немає», тепер уже стереоверсія. А увечері, коли я коментувала Альоні Омаргалієвій, Я це е, далі чекала, що, на що вона від... я сказати, скаже, а сказала, що нова пісня е, «Коли тебе немає» буде аж десятого травня. Блін, як довго чекати. Ну, Анжела, ну є вибор. Либо ми чекаємо до десяти, либо реліз Омаргалієва відміняє, як пацани на фронті.
Ні.
Так отож, дотерпи до того травня, раді Бога.
Ех.
Так, друзі. Ем, хто пам'ятає куплет пісні е, «Коли тебе немає»?
Я.
Так, Полі, знімай наушники, зараз будемо вчити слова пісні «Коли тебе немає». У мене тільки акапела або інструментал. Давай спочатку акапелу. Ось. Ось. А можеш на санітубера надіть? А санітубер де? Іди його покликай. Добре. Санітубер! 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 Ти де? Так. Треба його знайти. Костюми валяються з перших трьох сезонів. Санітубер! Санітубер! Нема його. <coughs> Мабуть, на гастролі уїхав Санітубер. Так він без діджейних наушників не їде. Та хоч так поїхав. Ну що, Полін, включаєш? Що ж робити? Да, добре.
І не раз молитви промовляла, пробач, що зупинилась помовчати. Мені це було так потрібно.
О, а давайте так. До десятого числа давай будемо сьогодні вчити, щоб нам не прийшлося много днів учити пісню, коли тебе немає. Добре. Зараз включу. Так. А.
Пробач, що зупинилась
Так. Повторіть. Ем, пробачу, що зупинила. Так, молодець. Далі.
помовчати.
Помовчати.
Мені це було так потрібно.
Повтори. Мені це так було так потрібно. Ще раз. Мені це було так потрібно. Красава. Ще раз.
Життя змінилось, і я вийшла.
Так. Життя змінилось, і я вийшла.
з чату.
Ем, життя змінилось, і я вийшла з чату.
Хто із нас цьому не винен?
Ніхто цьому не на- в цьому нас не ви. Дуренька ти! Беко. Бекорало якесь. Ну давай. Жит... Ніхто з цьому. е, Господи милостивий! Ще раз. Ніхто цьому не нас. Мама мія! Не зліться на пісню. Починаємо спочатку. Якщо вивчимо, будемо з Альоною Омаргалієвою співати. А тепер буде вже не куль... не квітуча вечірка. А яка вечірка? Кульбаста. Аж там, де там дрова, де там оті. Там е, в літньому гаражі. Та ні, не в літньому гаражі дрова, а там, де там кози пасуться, там буде і кульбаста вечірка десятого травня. Блін, і на наш. Так, ем, це буде я сказать. Ладно, не будемо об этом. Давайте. Ще разік.
Пробач, що зупинилась помовчати.
Повтори. Пробач, що зупинилась помовчати.
Мені це було так потрібно.
Повтори. Мені це було так потрібно.
Життя змінилось, і я вийшла з чату.
Життя змінилось, і я вийшла з чату.
Ніхто із нас цьому не винен.
Ніхто з нас цьому не винен. Во! Ще раз. Ніхто цьому з нас не винен. А тепер
З небом говорила і не раз
повторяй. З небом говорила і не раз. Красава Бека.
молитви промовляла, а ти йшов за вітром.
Молитви промовляла, а ти що за вітром?
Згоряли наші мости, а ми за
Е, згоряли наші мости, а ми за ними слідом. Провіримо, правильно співала. Ой, не то.
ними слідом.
М- красава! А тепер приспів. Можеш даже без акапели Омаргалієви. Добре, не кохай. Я, я. Блін. Добре, ж пожартувала. Включаю.
Не кохай, Бо я боюся знати, що буде завтра.
А ну, при, приспів без Омаргалієви ще раз. Добре. Не кохай, ай-яй-яй. Молитву про... Дурненька ще раз. Ем, не кохай, ай-яй-яй, бо я не знаю, що буде завтра. А тепер далі. Не обіцяй, ай-яй-яй. Точно? Провіримо.
Не обіцяй, якщо не зможеш стримати обіцянки.
Ем, я ще не зможу стримати обіцянки. А тепер приспів без акапели Омаргалієви. Добре. Не кохай, яй-яй-яй, бо я не знаю, що буде завтра. Не обіцяй, яй-яй-яй. Добре. Добре, щас. Спочатку вивчимо капелу Омаргалієви, яку вона співала і куплет, і приспів, а потім уже з музикою буде співати. Репетируватимемо, я сказати, для... Може, і танцюватимемо, і співатимемо. Не знаю, все, не трачимо времени. Е!
Пробач, що зупинилась помовчати. Мені це було так потрібно. Життя змінилось, і я вийшла з чату. Ніхто із нас цьому не винен.
А ну, куплет без Омаргалієви. Пробач, що зупинилась помовчати. Мені це було так потрібно. Життя змінилось, і я вийшла з чату. Ніхто в цьому нас не винен. Точку.
З небом говорила і не раз молитви промовляла, а ти йшов за вітром, згоряли наші мости.
Господи, я не знаю. Окей. З самого початку. Перший куплет знаєш? Да. Перший можеш не співати, а другий... Не знаю. О чому я?
Пробач, що зупинилась помовчати. Мені це було так потрібно. Життя змінилось, і я вийшла з чату. Ніхто із нас цьому не винен. З небом говорила і не раз молитви промовляла.
Повтори. З небом говорила і не раз молитву помовляла, а ти що за вітром згоряли наші мости, а ми за ними слідом. О, умничка, Бека, ти вивчила даже без акапели Омаргалієви, а тепер приспів. Зараз послухаємо, як вона співає, а потім ти.
Пішов за вітром, згоряли наші мости, а ми за ними слідом.
Не кохай, я, я, бо я боюся знати, що буде завтра, не обіцяй, я, я, якщо не зможу стримати обіцянки.
А тепер без акапелла Омаргалієви приспів. Не кохай, яй, яй, бо я не знаю, що буде завтра, не обіцяй, яй, яй, яй. Мо... Та що в тебе молитви, молитви, молитви? Ти що, як, як телефон завис на отих молитви, молитви, молитви. Ну ёлки-палки, Бека! Ну треба ж вивчити цю пісню і співати з нею на квітучій вечірки. А то опозориш ти нас десятого травня і квітуча ви... Блін, на кульбастій вечірки ти нас опозориш десятого травня, а потім кульбаста вечірка провалена. Фух, придурок.